Максиме, вітаю з перемогою в цьому надважкому поєдинку. Що можеш одразу сказати по гарячих слідах по цій грі?
Ну, в першу чергу дякую за привітання і хочу подякувати команді супернику. Дійсно, це чемпіон зимового чемпіонату. І скільки разів ми з ними грали, і десь були близько-близько до рахунку, але їхня майстерність завжди допомагала їм вигравати. Сьогодні, нарешті, перша перемога, і так вона для нас начебто нічого з турнірної точки зору не значить, але приємно, приємно для хлопців прочувствувати цей момент, що вони можуть грати. Вітаю з перемогою.
Сьогодні, до речі, ти саме як гравець грав, хоча зазвичай ми звикли тебе бачити на матчі Золотих Воріт саме на тренерській лавці. Ну і як можеш саме сьогодні сказати саме про свою гру вже як гравця, а не тільки як тренера?
Та про свою гру, ну, слухайте, відпустка в мене затягнулася, так, я так з хлопцями бігаю, але сам по собі відчуваю, що це процентів 50 моїх. І були моменти, я їх не використав. Був на лавці як тренер, не допомагало, вирішив сьогодні зіграти, сьогодні взагалі не керував, тільки грав.
Ну і сьогодні ще один такий важливий підтекст у сьогоднішньої перемоги вашої команди — це остання гра вашого лідера Олександра Любченка саме за Золоті Ворота. І я так розумію, що це була додаткова мотивація саме перемогти UkrCapital Trade сьогодні.
Та мотивація, слухайте, кожну гру мотивація, я, ну, виходь, перемагай, і тут ніякого секрету, що хлопці якісь там за це кошти отримують. Так, мотивація. А стосовно Роми, ну так, дійсно, я сам тільки перед грою дізнався, що він переходить в іншу команду, це нормально. Успіхів йому в подальшій кар'єрі.
Дякую.
Дякую.